Чим фотохудожник відрізняється від звичайного фотографа? Може, це просто модне слівце? Якщо звичайний фотограф – це в ідеалі людина, яка досконало володіє технічними засобами, то фотохудожник, крім цих обов'язкових навичок, має бути справжнім творцем. Його світлини – це не дзеркальні відбитки світу. У своїх творах фотохудожник прагне висловити особистісне, глибинне ставлення до всього.
Некоторые работы, я бы сказал, как бы немного выглядят и по-новому, ну а некоторые такие традиционные, в принципе, вот портреты и пейзажи, они как бы, они всегда есть, но, может, некоторые работы выражены пейзажные с каким-то таким, ну, психологизмом, я бы сказал.
У кожного з авторів своя неповторна манера, що виявляється у виборі кольору, художнього стилю, образотворчої мови, специфічних засобів зйомки. Фотохудожник довго і наполегливо знімає те, що його зацікавило, шліфує техніку, ловить настрій. Він, як і художник на своїх полотнах, грає світлом і тінню, вдумливо шукає ідеальний ракурс.
Карандаши есть у всех, и все умеют рисовать. Там человечека с ручками и ножками, но не все ж художники. Так, в принципе, и здесь. Сейчас много разных, ну, и школ, и курсов, и всего, где обещают там мгновенно превратить тебя в кого угодно. Даже у нас есть училище, которое фотохудожников прям за 2 года делает, настоящих. Ну, наверное, как и любой художник, потом это все отсеивается и становится видно, художник это или нет. Это человек, который, наверное, может все-таки пропустить через себя какие-то образы, как-то это уже с опытом и с мастерством правильно сделать, ну и трансформировать, ну и, наверное, самое главное, донести до людей какую-то свою мысль.
Для фотохудожника створення світлин лише перший етап творчості. Він прагне оцінки, хоче поділитися своїм баченням світу, шукає розуміння. Найголовніша нагорода для творця – це коли серця інших починають битися в унісон з його власним, коли глядач думає, змінюється, переживає яскраві емоції.
Кожна фотографія, в кожній фотографії повинна відбуватися якась дія. Якщо це портрет людини, це то треба, щоб він там був показаний характер цієї людини, яка вона там є зовнішнє і внутрішнє. Точно так же і якісь, ну, дії. Або якщо це репортаж, то там подія повинна відбуватися якась лаконічна, так сказати. Якщо це пейзаж, то там теж должна розмовляти природа із глядачем.
Справжню художню фотографію можна створити лише коли всередині вирує творча фантазія і жага пізнання світу.